Жан-Батист Мольєр. Скупий. Скорочено. Еліза та Валер мріють про весілля. Їхня перша зустріч була дуже романтична. Корабель, на якому вони перебували, почав тонути, і Валер тоді врятував Елізу. Хлопець закохався в Елізу і, щоб бути ближче, переїхав до Парижа і влаштувався дворецьким у будинок батька коханої. Еліза та Валер мріють одружитися, але на їхньому шляху стоїть непереборна перешкода. Батько Елізи Гарпагон неймовірно жадібний. Він навряд чи погодиться віддати дочку заміж за бідну людину, якою є Валер. Та хлопець не втрачає надії, шукає різні способи сподобатися Гарпагону. Він цілими днями задовольняє примхи лихваря, сподіваючись завоювати його прихильність. У таку ж саму ситуацію потрапляє брат Елізи Клеант, який полюбив бідну сусідську дівчину Маріанну. Гарпагон вважає гроші головним у житті. Він неймовірно скупий і дуже підозрілий. Навіть рідним дітям не довіряє. Чоловік боїться пограбування, і щоб його багатство нікому не дісталося, він зариває в саду скриню з 10 тисячами золотих крон в землю і цілими днями тремтить при думці про те, що хтось дізнається про його скарб. Еліза з Клеантом все ж таки зважилися заговорити з батьком про своїх коханих. Вони дуже здивувалися, коли і Гарпагон почав хвалити подругу Клеанта. Потім виявилося, що батько сам зібрався одружитися з Маріанною. Клеант цим шокований. Та батько каже, що сину хвилюватися не потрібно, адже він знайшов йому пару – не бідну вдову у віці. Поділився Гарпагон і своїми планами щодо Елізи. Її він зібрався видати заміж за Ансельма, старого знатного лорда, оскільки 50-річний чоловік погодився на весілля без приданого. Еліза проявляє мужність і каже батькові про те, що накладе на себе руки, якщо він змусить її вийти заміж за того старого. Клеант розчарований через те, що вони з батьком претендують на одну жінку, але вирішує тримати в таємниці власні почуття, бо йому потрібно отримати кошти, щоб допомогти Маріанні та її матері. Клеант відправляє свого слугу Лафлеша зустрітися з лихварем для отримання позики. Лафлеш за допомогою посередника Симона знаходить позикодавця лихваря, але не знає, ким він є. Лихвар готовий позичити кошти під 25% замість стандартних 5, а також дає на руки лише 12 із обіцяних 15 тисяч франців.
Так як інших варіантів Клеант не знаходить, то приймає умови лихваря. Виявляється, що жадібний позикодавець – це його рідний батько. Гарпагон із задоволенням погоджується співпрацювати з якимсь молодим недосвідченим юнаком. Крім того, посередник Симон сказав йому, що цей юнак чекає на швидку смерть свого багатого татуся. Коли Гарпагон і Клеант дізнаються, що це угода між ними, то починають взаємно звинувачувати один одного. Батько дорікає сину за те, що той тоне в боргах, а син нарікає на те, що той ганебно займається лихварством. Гарпагон проганяє Клеанта і зустрічається зі свахою Фрозіною. Фрозіна робить старому купу компліментів. Каже, що він у 60 років не поступається 20-річному молодику, проживе ще 100 років і встигне поховати своїх дітей та онуків. Потім сваха ще й бідну наречену нахваляє. Вона й гарна, і скромна, і невибаглива, утримувати її одне задоволення. Подивися, як вона мало їсть. Гарпагон залишається надзвичайно задоволений, але все ж таки не дає Фрозіні ні гроша. Сваха не засмучується, вона все одно доб'ється свого. Гарпагон влаштовує святкову вечерю, на яку запрошує нареченого Елізи, старого Ансельма та Маріанну. Однак і тут Гарпагон виявляє скупердяйство, давши кухареві Жаку, який ще й кучером у нього працює, наказ приготувати дешеву та смачну вечерю. Валер робить купу компліментів господареві, захоплюється його ідеями. Жаку гидко дивитись на підлабузництво Валера. Тому Жак в очі каже господареві всю правду про те, що все місто пліткує про його неймовірну жадібність. Спочатку слугу б'є сам Гарпагон, а потім його дворецький Валер. На побої господаря Жак не скаржиться, а от Валеру обіцяє помститись. На вечерю до Гарпагона приїжджають Маріанна та Фрозіна. Дівчина шокована тим, за кого мати змушує її вийти заміж. Фрозіна втішає її тим, що Гарпагон багатий, а жити йому лишилося недовго. Лише в гостях у Гарпагона Маріанна розуміє, що її коханий Клеант – син цього огидного старого. Вони не видають своїх почуттів, тому батько не розуміє, що вони закохані. Між закоханими зав'язується розмова, в якій вони в завуальованих словах зізнаються у взаємних почуттях. Клеант робить їй компліменти від імені свого батька і розповідає їй про дорогу низку делікатесів і напоїв, які він підготував спеціально для неї на вечерю. Потім він наполягає, щоб вона взяла в подарунок дорогий перстень з діамантом з руки його батька. Гарпагон злиться на Клеанта за те, що він марно витрачає його гроші, але приховує свій гнів від Маріанни. Коли Гарпагон вийшов у важливих справах, Клеант, Маріанна та Еліза заговорили про стосунки. Фрозіна, яка їх слухала, зрозуміла, в якому відчайдушному становищі опинилися ці закохані, і щиро співчувала їм. Вона попросила їх не впадати у відчай і пообіцяла якось допомогти.
Невдовзі на вечерю приходить пан Ансельм задля знайомства з майбутньою нареченою. Повернувшись, Гарпагон бачить, як син цілує руку Маріанни і починає підозрювати їх в обмані. Він випитує у Клеанта, чи подобається йому майбутня мачуха. Клеант, щоб заспокоїти стурбованого батька, каже, що не така вона вже й хороша, має посередню зовнішність та й поведінка її не ідеальна. Тоді Гарпагон вирішує схитрувати і заявляє, що якщо Маріанна не сподобалася його синові, то він не буде з нею одружуватися. Клеант потрапляє в батькову пастку і зізнається, що любить Маріанну. Це було те, чого чекав Гарпагон. Батько та син починають сваритися і не переходять до бійки лише завдяки втручанню Жака. Під час сварки Гарпагон відмовляється від сина, позбавляє його спадщини, проклинає і наказує вимітатися геть. Поки Клеант сварився з батьком, його слуга Лафлеш знайшов скриньку Гарпагона в саду і вкрав її. Коли скупий лихвар помічає її зникнення, то впадає в істерику, лає та звинувачує всіх присутніх. Він біжить в поліцію і заявляє комісару, що злодієм може бути будь-хто з присутніх. Він просить допитати всіх та кожного. Допит поліція починає із Жака. Той, щоб помститися за побиття дворецькому, звинувачує у крадіжці Валера. Гарпагон каже Валеру, що той викрав у нього найдорожче. Хлопець думає, що Гарпагон дізнався про його стосунки з Елізою і каже, що нічого не заперечуватиме і ні про що не шкодує. Валер має на увазі його відносини з Елізою, але Гарпагон вважає, що той визнає крадіжку грошей. Гарпагон спантеличений. Він злий на Елізу за те, що вона закохалася в Валера, особливо тому, що вважає його злодієм. Еліза намагається виправдати це кохання, оскільки Валер врятував їй життя, але батька це не цікавить. Тоді Валер зізнається, що він є сином багатого знатного неаполітанця Дона Томазо. Ансельм каже, що це не може бути правдою, оскільки його родина загинула під час корабельної аварії. Валер розповідає, що коли корабель затонув, його врятували, а нещодавно він дізнався, що його батько також вижив. Він шукав свого батька багато років, та коли зустрів Елізу, то захотів бути поруч з нею і влаштувався слугою до її батька. Маріанна каже, що якщо це правда, то він її давно втрачений брат. Вона також 16 років тому пережила корабелетрощу, після якої разом з матір'ю і приїхала до Франції. Потім Ансельм відкриває, що це він їхній батько. Чоловік підтверджує, що 16 років тому він з сім'єю плив на кораблі, але корабель потрапив у бурю та потонув. Він вважав, що всі його рідні загинули, тому переїхав у Париж, де жив під ім'ям пана Ансельма.
Тепер, коли він знайшов свою сім'ю, його одруження на Елізі не актуальне. Гарпагону нічого не залишилося, як дозволити Валеру одружитися з Елізою, а Клеанту – з Маріанною. Правда, за умови, що йому повернуть дорогоцінну скриньку. Також він зажадав, щоб пан Ансельм профінансував обидва весілля, відшкодував комісару поліції час, витрачений на складання протоколу про крадіжку, та пошив йому, Гарпагону, новий костюм. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.